Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, шановні друзі, на каналі «А що є істина». Ми продовжуємо з вами молитись про перемогу України в війні проти російських загарбників. За нашою вже такою традицією ми будемо молитись за наших військових, за руйнування Росії, за наших союзників, про те, щоб Господь прославився, і про те, щоб Господь дійсно благословив нас цінувати свою українську ідентичність. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що ми живі, за те, що Ти зберіг нас і сьогодні. Ми дякуємо Тобі за Твої милості до нашої країни в ці страшні воєнні часи. Ми дякуємо Тобі за те, що у нас зберігається надія на визволення, на повернення цілісності наших, нашої держави, на повернення наших земель. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти бережеш нас в ці страшні часи, і молимо Тебе про те, щоб Ти благословив наших військових. Господи, ми знаємо, що на них лежить най-, найважчий тягар, і ми просимо Тебе, збережи їм життя і здоров'я, даруй і силу, і міць, і наснагу, і мудрість, як вибити окупантів. Даруй гарні засоби захисту, гарну, м, гарний одяг е, по такій от стр-, холодній погоді. Благослови, Господи, щоб була гарна міцна зброя для вигнання окупантів, Господи, молим Тебе, бережи їх, захисти, поверни всіх е, цілими і неушкодженими, Господи, благослови тих, хто поранений, відновитися, Господи, благослови. Благослови, щоб наша держава, наш народ ніколи не забув людей, які втратили на війні своє здоров'я, Господи. Благослови наших військовополонених, поверни їх додому і збережи від знущань і катувань в російських нацистських застінках, Господи. Молим Тебе про те, щоб Ти повернув також всіх незаконно заарештованих, тих, хто був викрадений з окупованих територій, Господи. Поверни їх також додому. Поверни додому живими і неушкодженими всіх, хто вважається пропалим безвісти, Господи. Молим Тебе, молим Тебе про, про мудре керівництво в нашій армії, Господи, яке буде розуміти, як вибити ворога з наших земель і буде цінувати життя військових. Господи, благослови, благослови Зе Се У і через мудрі і міцні дії нашої армії вижени окупантів з нашої землі. Вклоняємось Тобі, наш Господь. Благослови, Боже, ми просимо Тебе наших союзників, щоб вони і надалі надавали допомогу нашій країні, щоб разом ми стояли пліч-о-пліч в боротьбі проти злобного, страшного московицького ворога. Господи, просимо Тебе, благослови всі ті країни, які допомагають нам, Господи. Благослови і прибери всі перепони, які зараз є, Господи. Ти знаєш, що дуже багато людей на темі України намагаються отримати якісь преференції, політичні, іншого роду, Господи, ми просимо Тебе, просто благослови, щоб і надалі союзники допомагали нам в цій важкій, страшній боротьбі проти московитів.
Знаємо, що все від Тебе, тому до Тебе піднімаємо наші очі. Господи, просимо Тебе, щоб Ти зруйнував Московію як імперію, Господи. Зроби так, щоб Путін і його банда сиділи у в'язниці або, можливо, в лікарні і думали про те, хто вони є, і зрозуміли, що вони е, люди, звичайні люди, незвичні тільки одним – величезним ступенем зла. Господи, зроби так, щоб, якщо не маємо каяття, то прибери їх з цієї землі, Господи. Все в Твоїй владі, і ми довіряємо Тобі. Зруйнуй Росію як імперію, тому що, Господи, ми знаємо, що це справжня тюрма народів, де життя людини не значить нічого, де людей тримають у поневоленні і е, злиднях, і ми молимо Тебе, Господь, зруйнуй Московицьку імперію на окремі національні держави, де люди будуть думати про свій добробут, а не про е, війну, е, про е, грабіж, про насилля. Молим Тебе про цю милість, таким чином, Господи, зруйнуй злобні плани сатани. Господи, молим Тебе про те, щоб Ти зруйнував також ці злобні диктаторські об'єднання, які зараз складаються. Зруйнуй, Господи, союз цей московитів з Іраном, з Північною Кореєю, з Китаєм, Господи, і з іншими країнами, які доєднуються до цього, Господи, бо е, самі живуть у злі і злиднях. Господи, просим Тебе, зруйнуй, зруйнуй плани сатани, Господи, зруйнуй Московію. Віримо Тобі, Господь наш, і довіряємо Тобі. Благослови нас, українців, Господи, ніколи не відмовлятись від, навіть в думках, від незалежності, Господи. Не допускай в наші голови думки про те, що можна знову жити з московитами в одній країні, бо знову будуть гинути мільйони наших співвітчизників, Господи. Благослови нас цінувати нашу українську ідентичність, нашу мову, нашу землю, нашу культуру, нашу ментальність, нашу історію, Господи, і просто дякувати Тобі за те, що Ти створив нас українцями. Благослови, Господь. Благослови і прослався через нашу націю, через проповідь Євангелія в нашій країні, через церкву Твою, через каяття людей, Господи. Ми молимо Тебе про те, Господи, щоб Ти вичистив нашу країну від колаборантів, корупціонерів, Господи, всякого зла. Благослови, Господи. Зроби мудрими нашу, нашу владу, Господи. Зроби так, щоб дійсно е, можновладці, наші керівники країни, щоб вони розуміли свою відповідальність перед Тобою і мудро, і у страху Твоєму керували країною. Господи, благослови. Прослав ім'я Твоє через перемогу нашої країни в цій страшній війні. війні. Роби дива Твої, Господи. Веди нас до перемоги і прослав саме своє ім'я, Господь. Ми про це молимо Тебе і про це е, просимо Тебе, Господь. Віримо, що Ти приведеш нас до перемоги і е, Дякуємо Тобі, вклоняємось Тобі, прославляємо Твоє ім'я. Благослови нас на цю ніч, хвала Тобі, Бог наш, Отець і Дух Святий. Амінь. Друзі, діліться цим відео в своїх соцмережах, ставте вподобайки, це допоможе зробити це відео більш видимим для аудиторії Ютубу. І також просто закликайте своїх близьких, рідних, знайомих до молитви. Це надважливо, друзі. Всім гарної ночі, Божого захисту. До зустрічі завтра вранці.